Підземне джерело е, виконує першу функцію біотопу. Тобто в нас є ґрунтовий е, розріз, тобто зверху там органіка, трава, коріння, якісь е, е, населення в цих коріннях, жучки, там, черв'ячки. Да? Тобто далі йде у нас пісок, потім глина, потім може бути ще якийсь формат ґрунту, і коли вода дощова потрапляє, вона вся якби п- очищається і аж до ґрунтової води. Те, що ми споживаємо кожен день в будинках, це вода добута з-під землі, яка пройшла десятиліттями фільтрацію через різні шари ґрунту. Крім ґрунтового фільтру, в біотопі використовується флора і фауна. Фауна – це рибки, це е, різні організми, які проживають, і це все воно є одним великим фільтром. Тобто взамін класичного басейну, де в тебе бетонна чаша, в тебе е, фільтр, хімія, в тебе все це виконується в великому фільтраційному природньому середовищі, де населений тваринками, рослинками і іншим, по-простому.
Натуральне середовище.